Привіт на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім привіт на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім привіт на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім привіт на каналі ХАХА Майнкрафт. ХАХА Майнкрафт. На каналі ХАХА Майнкрафт. Привіт на каналі ХАХА Майнкрафт. Сьогодні я буду грати з Дойфі. Сьогодні буде виживання з Дойфі. Сьогодні буду грати з Дойфі. Ще раз, ще раз, давай. Коротше, добуваємо зразу все бистренько добуваємо дерево, дерево, дерево. А, і давай ти землю, добувай землю, треба один стак землі. А я собі зараз сокиру зроблю. Нам треба це все бистренько робити.
Ні, блін, довго.
Так, тут є таке високе дерево. О, тут прям біом. Тут такий перехід плавний. Тут такий перехід, типу, плавний. Ти знав? Що типу?
Та мене, в- мене залагало сильно. Підійди до мене там, де я був, там ресурси лежать мої.
Зараз. А в тебе ж вони мають в тебе бути.
Ну, вони можуть в мене, та просто капець мене лагає.
М. Зараз подивлюся. Ти заходиш зараз назад, спробуєш. Спробуєш.
Коротше, я збираю собі на телефон або на планшет, е, або я куплю планшет, або я куплю планшет разом з клавіатурою. Ну, типу планшет і типу така міні-клавіатура. Чохол.
А клавіатура буде підключатись по блютузу чи провід?
Та ні, наче вона вже встроєна, не знаю, чесно, не знаю.
Чи, типу, чи типу просто чохол. е, Чохол. е,
Чохол, так.
м. Друзі собі на новий смартфон. А що там? О,
Та я, а, та я певно там просто е, в Redmi Note вісім, якщо батарею буду міняти, ну бо е, з такими е, темпами, що я е, заряджаю на і дивлюсь на зарядку, то вже батарею прийдеться міняти. Ти мені допоможеш? Допоможеш мені, будь ласка, знайти виробника, який батарею мені дасть хорошу?
Хороша?
Ша? Ша?
І вона хороша була.
Да, хороша.
Я ще добуваю плюс камінь.
М.
І землю. Бо я в такому місці, там, де і землю, і камінь можна добути. Все, сорок е, камню я добу, тепер землю.
Давай. Зразу, коли буде вже п'ята хвилина записі, то ми маємо вже їхати. Вже на лодці маємо. Ну, побігти, як мінімум, шукати, шукати місце якесь таке. Так, я собі роблю ще одну, е, ще одну сокиру.
А ти також.
І йду далі там добувати дерево. Так, все, перша зламалася, тепер другу. Другу я вже добуваю. Так, я добуду.
Почекай, я зараз прийду, до мене мама стукає.
Так, мені треба як мінімум трохи саджанців. Так, в мене є три саджанця. Так, і треба, хай будуть вони не рі-, хай будуть різні. Тому я піду якраз в цей біом, щоб поблизу. Щоб прям близенько. Блін, я тут забув про каньйон і чуть в нього не впав. Але я з-, згадав про нього.
Мама прийшла до мене. Тому я трохи зупинився. О, вже п'ята хвилина, я ще, а я ще не встиг землю добути.
чотири тридцять ще. У мене чотири тридцять ще. Тому коли у мене буде п'ята.
Я залізу, я не залізу, я залізо знайшов.
Наскільки? О, добре, то візьми, візьми, добуй його, добий. Тебе кам'яна?
Ну, мені треба. Ні, м- мені треба крафтити.
Крафт, крафт. На шостій хвилині зараз підемо. Давай, крафт зараз кам'яну і залізо візьми. Давай, нам треба пошукати океан.
Тут якраз може вистачить на кайло.
Коротше, все, давай. Е, вже залізо поки не треба, думаю, давай побігли, думаю, бігти треба.
Я вже кай- я вже кайло ж- е, залізне можу скрафтити. Ні, я добу, е, я добу. У мене п'ятдесят, господи, у мене п'ятдесят де, шістдесят землі.
Давай, коротше, ні. Ок, давай, побігли, коротше, зараз.
Ти скрафтив лодку?
Що? А, скрафчу, скрафчу. Почекай, зараз я тут. Давай, побігли, як думаєш, в яку сторону? Може, вліво побігли?
Їжу добув.
Да, трошки є. Але все-таки добувай по дорозі. О, е, вівця.
Давай, давай, куди нам бігти? Давай сюди, сюди. Ти де там?
Там тростина, пішли в ту сторону, то, там тростина.
Де, покажи, покажи.
Там річка ще є.
Я твій нік. Ти тоді, коли біг е, прямо, типу, то ти побіг тоді направо чи наліво? Чи куди побіг взагалі?
Е, там є обрив такий.
А, да, обрив, бачу. То ти тут?
Ні. Я біля річки.
А де вона?
Біля обриву. Ну такого, ну невеличкого.
То, то ти, ти з нього. А, невеличкого. А то почекай зараз. А то я просто біля того великого прям. Типу, недалеко біля спавну. Ти, типу, там, де близенько, де біом, де інший біом.
Ні, там де. Коротше, я зараз до тебе прибіжу на те місце, там, де ми були.
Давай на спавн просто біжимо. Почекай, у мене щось. Я чую щось. Мінус одне хп. Від... А, кріпер зірвався. Почекай, я тут зараз на границі з біомом іншим. Так, коротше, іди на спавн. Там, де той каньйон, коротше. То я тут зараз. Давай, я чекаю тебе. Давай, ти де?
Я використаю землю для підйому.
Що? Почекай, у мене п'ять чанків всього, я тебе і так не, не бачу зараз, то. А ти мене бачиш?
Бляха, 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 бляха. То що це таке? Я не можу піднятися.
А ти де взагалі? Почекай, ти, ти в тому самому біомі, в- типу, там, де ми добували дерево, чи вже чи в іншому?
Не в тому самому. Господи! Можна я використаю десять землі? Дякую.
Та навіщо ти втік, бляха, тепер через тебе все, поносики, бо я там вже знайшов океан, а ти просто взяв і звалив.
Та господи, будь ласка. Я йду, я йду до тебе. Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу озеро, Світязь.
Коротше, там, де жорстко. О, все, я бачу, бачу, бачу. Давай, я біжу, біжу, почекай, почекай мене зараз.
А, бачу, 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 біжу.
Тебе є зараз верстак, верстак. А, почекай, все, давай, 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 я зараз крафчу, крафчу.
Верстак! Верстак!
Почекай, я зараз крафчу, скрафчу, давай, сюди йди. Лодку, лодку, лодку.
Є!
Блін, а я в воді не був ще. Блін, коротше, бери верстак, бери верстак і біжи до цієї. Туди вниз, там е- зараз скрафтим лодку. Ти знаєш рецепт лодки? Все скрафтив.
Давай, давай, давай. Тільки не так сильно. Не так.
Блін, може, мене може зараз моб якийсь з'їсти. Все, є! Є мене.
Лодка, лодка, давай, давай, давай. Живо, став, став, став. Став, не мені кидай. Став.
Немає дерева!
Став. Що?
Дерева немає.
Зараз я. Давай, давай. Е, рецепт відкритий, відкритий, відкритий. Чекай, блін, мені треба скра. Що там? Я близько біля мобів. Ой, блін, я б... я близесенько.
А, я спостерігаю за тобою.
А, блін, а я тут далі.
А де ти? Я тебе зовсім не бачу.
Шукай там, де, де отой обрив, коротше. То я під землею, бачиш, там, де блок. То ти йди там вперед, типу.